Ми вас дуже добре знаємо.
Доброго дня. Так, так.
Херсон.
Дякую. Дякую вам. Слава Україні.
Героям слава!
Так чернігівці зустрічають волонтера Григорія Янченка. В інтернеті він відомий як дядя Гриша з Херсону. Йому сімдесят сім років. До Чернігова він приїхав на тиждень, щоб назбирати кошти і придбати дрони та старлінки для військових. З початку року це двадцять третє місто, яке відвідує чоловік. Сам він родом з Чернігівщини.
Я з самої Ічні. О, там, як кажуть, ріс до призиву в Збройні сили, а потім після того переселився в Херсон і вже п'ятдесят п'ять років живу в Херсоні. Але останніх два роки, перший рік із цих, із цих двох років я проживав у Запоріжжі, а на початку цього року, з січня місяця, я мандрую по всій Україні. І тобто моє місце, місце проживання – вся Україна.
Григорій пересувається на кріслі колісному та, незважаючи на це, збирає кошти для Зе Ес У з дві тисячі чотирнадцятого року. Не покинув цієї справи й під час окупації Херсона. Сім місяців волонтерив на Дніпровському ринку.
На перший день я виїхав без колонки, без прапорів, але вже потім мені надали колонку, надали павербанк, надали, прапори я дістав сам. І з цими атрибутами я їздив, підтримував херсонців, надавав їм впевненості в тому, що прийдуть українські війська і звільнять Херсон.
На запитання, чи не боявся збирати кошти в окупації, відповідає так.
Не боїться той, хто сидить вдома на дивані і нічого не робить. Оцей не боїться. Я збирав донати, збирав кошти і відправляв тим волонтерам, які мали можливість виїхати на передок до наших бійців.
Григорій Янченко розповідає, що виїхав з Херсона, бо виникла загроза його життю.
Я кожного ранку виїжджав, як, як кажуть, на, як на мінне поле. Тобто виїжджаєш, ти не знаєш, ти повернешся назад чи не повернешся. От тому виїжджаєш і думаєш, добре, що я сьогодні повернувся додому.
В кожному місті він проводить по тижню. За місяць змінює три міста, а на четвертий тиждень їде на фронт та особисто передає закуплену техніку військовим. До повномасштабного вторгнення він у різний період підтримував від восьми до дванадцяти підрозділів. Нині, каже, зосередився на двох, бо потреби значно зросли.
Зараз я підтримую просто дві великі бригади, двадцять п'ята і п'ятдесят дев'ята. Кожній із них я везу дрони, старлінги, І, ну, це якщо зимовий період, там генератори, утеплювач, скоби, плівка, лопати, кірки, медичні препарати.
Запитуємо у Григорія, чи не втомився він за весь цей час жити у такому ритмі.
Я завжди себе порівнюю із, дякую, слава Україні! Завжди себе порівнюю із бійцями, які знаходяться там напередку. Адже вони теж виходять і жара, і спека, і холод, і дощ, і сніг.
Загалом чоловік зібрав вже не один мільйон на Збройні сили України. Каже, ставить собі за мету за кожну поїздку зібрати на двадцять дронів і радіє, коли це вдається.
Якщо враховувати те, що кожна поїздка в мене виходить десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч, ну це три з половиною мільйони тільки з двадцять другого року. Якщо брати з чотирнадцятого року, то десь уже пішов дев'ятий мільйон.
У Чернігові Григорій Янченко планує бути до кінця тижня.
Чернігів – особливе місто. І мені дуже приємно, що тут люди теж пізнають мене, донатять добре, це все добре.
Бо я його знаю вже по телевізору, його бачив не один раз. Хороша людина, витримав таке життя в окупації і нормальна людина, я йому довіряю.
Я тільки що підійшла і згадала все, що він робить для нашого З С У.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.